В Україні щороку восьмого травня відзначається День пам'яті та примирення. Ця дата призначена вшануванню пам'яті жертв Другої світової війни та визнання внеску українського народу в перемогу антигітлерівської коаліції. Проте вже другий рік поспіль Україна зустрічає цей день в умовах повномасштабної війни, яку розпочала Росія проти українського народу.
Для мене цей день це все-таки перемога наших батьків. Це усвідомлення того, що зло, агресії перемагаються з нашими зусиллями, зусиллями наших предків, наших батьків. Сьогодні ми при всій важкій ситуації являємось незалежними. І, і це велике досягнення попередніх поколінь і нас в тому числі. В тому числі.
Представники влади та громади поклали квіти до меморіалів та пам'ятних знаків.
восьмого травня Україна разом з усім цивілізованим світом, разом з Європою та Америкою відзначають День пам'яті та примирення. День, коли згадують буремні події тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли в світі відбувалася одна з найбільших війн, в яких загинули мільйони, десятки навіть мільйонів громадян. Серед цих громадян основна частина – громадяни України. Логічним і актуальним було гасло «Ніколи знову», то зараз це гасло є також актуальним, тому що йде фактично війна проти України, війна Росії проти України, путінської Росії. І також гинуть мирні люди, руйнуються об'єкти інфраструктури, гибнуть діти. І як і в тридцять дев'ятому — сорок п'ятому році, сьогодні наші воїни відстоюють мирне майбутнє нашої країни. Хочеться вшанувати всіх тих, хто загинув за Україну в ті роки, в тридцять дев'ятому — сорок п'ятому році, а також вшанувати наших воїнів, які на сьогоднішній день відстоюють державність, відстоюють цілісність, відстоюють мир на сході нашої країни, на кордонах нашої країни і забезпечують мирне, спокійне життя кожного з нас. Слава Україні!
Після церемонії покладання квітів представники влади привітали ветеранів. На сьогодні у місті їх залишилося усього двоє. Ветеранам вручили продуктові набори. Вони були дуже вдячні за те, що їх не забувають.
Вітаємо вас з Днем пам'яті і примирення, з перемогою над нацизмом. Юрій Анатолійович особисто передає вам вітання.
Це від нього вам квіточки і пам'ятна відкриточка. Тримайте, будь ласка. Так.
Спасибо вам.
І вітаємо із Днем пам'яті і примирення, з Днем перемоги над нацизмом. Дякую вам, вам за цю перемогу. Тримайте.
Выходи сюда ближе. Выходи.
І вам, скажімо, невеличкий продуктовий набор. Я вам нічого не дам, бо в силу віку вже ж не зможете, а допоможуть ваші рідні.
Я вас усіх благодарю, що ви привітали мене. І спасибо велике вам.
Дякуємо вам. Дякую.
На превеликий жаль, сьогодні Україні знову через сімдесят вісім років довелося стикнутися з новою хвилею фашизму, яка зруйнувала Тростянець, Ірпінь, Бучу, Маріуполь, Бородянку, Волноваху та інші міста України. Але незабаром у календарі свят України з'явиться нова святкова дата – День перемоги над Росією. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.